Розділити духовну радість престольного свята та отримати благословення блаженнішого митрополита Української православної церкви Володимира зібралися духовенство, представники влади, насельниці та паломники.
Это то место, где всегда можно приехать, отдохнуть в молитве, понести послушание. Это такая вот счастье и радость, что есть такое, такое место, где, где, может, где могут приехать все наши сестры милосердия, где могут приехать наши послушницы, наши дети, где их можно в духовности и вот в таком вот православном духе воспитывать и растить в современном мире.
Гелікоптер з блаженнішим Володимиром приземлився неподалік від території монастиря. Цікавий факт: саме тоді, коли митрополит Української православної церкви ступив на землю, на пасмурному небі з'явилося сонце.
Сьогодні щасливий і радісний день в нашій обителі. Переїзд предстоятеля нашої церкви – це велика радість до нас, адже блаженніший митрополит Володимир є архімандритом обителі нашої. Підтримка для сестер, велика радість для паломників. Ми тільки дякуємо Богу і молимо, що Господь умножив літа нашого Отця нашої церкви.
У божественній літургії взяли участь представники духовенства з багатьох куточків України, народні депутати України Володимир Пехов та Віталій Журавський, прихожани. З іменем Володимира Пехова пов'язаний період нового відродження монастиря. Саме йому настоятелька обителі та монахині завдячують тим, що монастир має просторний новий храм. Володимир Анатолійович допоміг з благоустроєм території, сам брав участь у закладенні саду, побудував і підтримує у гарному стані дорогу до монастиря. Тепер кожному, хто має бажання відвідати святу обитель, це зробити простіше.
Ви знаєте, в сьогоднішній святковий день я хочу подякувати блаженнішого митрополита Володимира за те, що він очолив це свято. По синовні мені дуже запали в душу слова добра і любові, які я почув на проповіді. Я дякую Богу за те, що мені разом з моєю дружиною довелося долучитися до будівництва цього святого храму. Я вважаю, що то є промисел Божий для нашої сім'ї.
За допомогу у розбудові монастиря владика Володимир нагородив Володимира Пехова орденом Української православної церкви святого благовірного князя Київського Ярослава Мудрого.
Мені дуже приємно, що мій колега Володя Пєхов удостоєний нагороди, бо він брав участь у будівництві цього храму. Я зі своєї сторони привіз, привіз освячену блаженнішим Володимиром з Києво-Печерської лаври ікону Божої Матері і подарив настоятельниці, настоятельниці цього храму е, ігумені Катерині.
Сьогодні це упорядковане святе місце у монастирському храмі, якого знаходиться чудотворний кровоточивий образ Господа Ісуса Христа, відвідують сотні православних з усієї України, з усього світу в надії на тілесне та духовне зцілення.